Меня зовут Елена Зиненко, я сценарист и режиссер. И хочу представить, я автор этого проекта, и хочу представить автора этого проекта Ирину Оленину, дизайнер, художник, иллюстратор. Аплодисменты, да, можно. Вот. Каждый день у нас в нашем выставочном пространстве, на нашей интерактивной выставке «Детская площадка» были мастер-классы. И хочу высказать благодарность, низкий поклон всем, кто проводил эти мастер-классы. Во-первых, детям Ивану Попову и Василию Верещагину и Александре Зиненко. Это ученики 4 и 5 классов разных школ. Провели мастер-классы свои первые в жизни. Всем, значит, я боюсь, сейчас не перечислю, хочу поблагодарить сегодняшний мастер-класс Центр «Пять вершин» Даниэлу.
Сегодня мы проводили тренинг, он назывался «Коммуникариум». Целью тренинга было поговорить с детьми и поработать с ними над темой того, когда они снова общаются с новыми людьми. Вот они приходят в группу, в незнакомый коллектив, и, конечно, каждому ребенку хочется чувствовать себя свободно, комфортно и начать общаться со всеми. Мы проводили ряд упражнений, которые позволяют детям и позволят в будущем чувствовать себя более уверенными в новой группе, в новом коллективе.
Хочу поблагодарить музей Репина, музей Сковороды. Это особая наша гордость, потому что к нашему проекту примкнули государственные учреждения. А музей Репина приехали из Чугуева, музей Сковороды приехали из Сковородиновки. Литературный музей был у нас в гостях. Мы выписали вот такую стопку сертификатов, вот, для участников и наших лаборантов, вернее, для авторов и лаборантов. Юля, вручаю сертификат. В среду замечательная была встреча. Мы говорили о партнерстве детей и родителей. Это очень важно. И этот наш проект – это одна из главных идей в том, чтобы дети и родители общались вместе, занимались творчеством и вдохновлялись результатами своего творчества. Я думаю, это у нас получилось. Полина Мачулина. Раз. Алексей Мачулин.
Он здесь.
Михаил Мачулин.
Здесь.
Вот, Алексей. Полина Головачева. Выйдите, пожалуйста, Полина, чтобы видели все. Вот, пожалуйста. Ян Кулеска и Мелиса Кулеска. И, Мелиса, выйдите, пожалуйста, сюда. Да, брат сегодня был. Постоянные посетители нашего пространства. Анастасія Риндер. Велика подяка як учасниці, ведучій програми «Дитяча ПлощАРТКа», яка в нас виходить на YouTube каналі. Можете лайкати, підписуватись і побачити усі наші майстер-класи в відеоформаті. Я вручаю тобі сертифікат.
Дякую.
Наш фестиваль пройшов дуже успішно. Я, наприклад, для себе дізналася дуже багато всього нового. Я навчилася малювати на піску, навчилася, дякую вашій дочці, вона навчила мене браслети робити. У нас зараз уся школа цим займається. Цей проєкт мені дав знати, що треба робити щось далі та, ну, не зупинятися на своєму.
Чи доречно ти обрала місце для своєї роботи?
Я вважаю, що доречно. Люди дивилися на мою картину, я бачила це.
Я хочу подякувати усім авторам проєкту, всім дітям-авторам проєкту. Хочу подякувати всім лаборантам нашої лабораторії дитячого мистецтва, вони справжні майстри. І хочу подякувати усім учасникам, що завітали до нас, і побажати теж не закінчувати свою творчість, а не зупинятися на досягнутому, а продовжувати і ділитися своїми вміннями, знаннями та натхненням. До нових зустрічей! Па-па! Дай п'ять! Ну що, знімай роботу та йдемо слухати Бандурбенд, відриватися! Є!
Дивлюсь я на небо та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чому мені, Боже, ти крилець не дав, я б землю покинув і в небо злітав, далеко за гори, далеко за хмари, шукать собі долі на гори привіту і ласки у сонця, у зірок просить, у світі їх яснім все горе втопить. Уабудам-дап-тудап-тай, уабудам-дап-тудай, уабудам-дабаду-да-тай, уабудам-дабаду-бай. Бо долі ще змалку знаюсь я не любий, я не до неї хлопцюга приблудний, чужий я у долі, чужий у людей, хіба що кохає нерідних дітей, кохаюся з лихом привіту не знаю, і гіркий марно свій вік коротаю, і в горі зміцнив я, що тільки одна, далеке є небо, моя сторона.
У нас сьогодні свято, а якщо ми знаходимося в лабораторії, то це не просто свято, а майстерня свята. Свято з чого складається?
Із яких конкурсів там, <laughs> так, торта, ну, святкового стола.
Тож, в нас, в нашому святі все є. Конкурси були, були, ігри були, були подарунки, так? І тепер ми переходимо до головного в святі – це торт. Не будемо скривати. Цей торт нам приготувало затишне, дуже приємне кафе «Гранж кафе Клє». Воно знаходиться на вулиці Сумській, і туди, я думаю, ви ще не раз прийдете. А зараз ми переходимо до найурочистішого моменту. Настя, Це дуже така важлива річ. Настя, відійдіть, будь ласка. І Настя зробить перший розріз цього торта. Ти готова?
Так.
Давайте разом порахуємо від 10 назад. Так? Три. По моїй команді. Три, чотири. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поїхали.